АТЕСТАЦІЯ АМАТОРСЬКИХ КОЛЕКТИВІВ НА ЗВАННЯ "НАРОДНИЙ" та "ЗРАЗКОВИЙ" у Таращанській громаді стала важливою подією, що сприяла розвитку культури та підтримці творчих ініціатив. Цей захід не лише визнав досягнення колективів, але й зміцнив культурні традиції в громаді. Десять творчих колективів Таращанщини продемонстрували свої досягнення, таланти та любов до мистецтва.
Доброго дня, шановна Таращанщина, мій рідний край, моя рідна земля. Мені надзвичайно приємно, що сьогодні день, коли вся країна відзначає Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народної творчості, я саме знаходжуся тут, в моєму рідному місті Тараща. Сьогодні ми передивлялися десять колективів, які підтверджували своє звання, почесне звання народного та зразковий колективів. Хочу відмітити, що ми були переповнені радістю і нас переповнювали емоції, тому що надзвичайно високий рівень виконавської майстерності усіх колективів. Я пишаюся такою творчою землею, такими е, прекрасними музикантами, вокалістами, керівниками цих колективів, що сьогодні саме вони стоять на варті нашої української культури, що саме сьогодні вони піднімають, популяризують і бережуть наші традиції. Я бажаю і надалі тримати таку високу планку нашої Київщині, нашій Київщині. І ви дійсно достойні. Дякуємо вам за вашу плідну працю, за професіоналізм, за уміння тримати і любити, і шанобливо ставитися до української культури.
Сьогодні дуже приємно перебувати в Таращанській громаді на перегляді колективів на підтвердження звання зразковий, народний. І хотілося б привітати всіх працівників культури, всіх, хто дотичний до мистецтва, до культури, до збереження культурної спадщини з професійним святом Дня працівників культури і аматорського мистецтва. Хай ваша робота приносить вам задоволення і матеріальне, і моральне, і хотілося б, щоб в цей день ще раз згадати про всіх, тому що наша ненька Україна, перш за все, це культура, культурна нація. І я так думаю, що дивлячись сьогодні на колективи, які сьогодні презентували нам свою роботу, це десять колективів Таращанської громади, майже всі під, було підтверджено звання, що культура є і культура буде, і буде розцвітати разом з нашою державою. Дякую.
Ми пишаємося талановитими земляками і бажаємо їм нових творчих успіхів. Нехай їхня любов до мистецтва надихає всіх нас на нові звершення.